Мама чи донька? Чиї прикраси, на ваш погляд, ефектніші? На світових прем'єрах другого сезону серіалу «Венздей» Дженна Ортега і Кетрін Зета-Джонс, які на екрані втілюють доньку і маму, демонструють готичні образи в стилістиці серіалу. На прем'єрі в Лондоні на Кетрін були дуже цікаві сережки, які нагадували павутиння. Цікаво, чи це набір із сережок, чи все ж таки цільний виріб. Я пошукала, і таки це цільна прикраса. Вона має ось такий вигляд. Це Єпрем, luxury дім з ливанським корінням, який часто обирають голівудські зірки. 25 тисяч доларів. Загорніть два, хоча, здається, це за пару. На Дженні Ортезі цікаві прикраси були на прем'єрі в Парижі. Це американська молода компанія Bondi, які створюють такі собі модні інстаграмні прикраси.
Принаймні сережки, які тут не дуже помітні, робили саме вони, і це дуже концептуальний камінь, який точно має сподобатися Венздей, тому що це чорна шпінель. В 19 столітті її взагалі використовували тільки для меморіальних прикрас. А все інше
Ймовірно, ексклюзив, стилізований під вінтаж. Пишіть, чиї ювелірні образи вам більше до смаку.